Всім привіт! От зараз хочу показати Меган, але так яскраво світить сонечко, не знаю навіть, чи вийде. Свіжо пригнаний з Німеччини. На мою думку, от так краще його видно, в дуже достойному, хорошому стані. 2006 року автомобіль, 1,6 бензин. На прикольній комплектації, досить така хороша комплектація. Повністю комплектна машина. Нічого, в принципі, по ній фактично, ну, окрім, напевно, ТО звичайного, по заміні комплекта ремня ролика ГРМ і рідин, оливи я би і не робив, тому що багато чого вже тут було зроблено. Значить, давайте по факту пройдемось. 2006 рік, жоден елемент не фарбований. Що маємо в комплектації? Перше. Легкосплавні диски. Цільний нефарбований кузов. Задній парктрон присутній. Ось такий. Це парктрон, який був встановлений на заводі. Далі є фаркоп. Фаркоп з'ємний з ключом. Два ключі лежить в багажному відсіку. Далі присутня всередині нова запаска, ну, з заводу, яка йшла 6-го року. І присутній домкрат і все решта. Колір мокрий асфальт автомобіля. Саме, я вважаю, класний колір Renault Megane. Датчики світла дощу, складання, регулювання підігрів зеркал і безключовий доступ. Туманки, лінзована оптика. Це досить таки стандартна комплектація для цього автомобіля. Зовні я маю на увазі. Датчики тут. Далі, що маємо всередині з комплектації? Маємо, ну я вже сказав, 4 склопідйомники, складання, регулювання підігрів зеркал. Маємо шкіряне кермо, шкіряну ручку. Маємо клімат-контроль, відключення парктрона. От такий момент є на сидінні, поторочилось воно. Я не бачу сенсу його шити. Ну, не знаю, хто захоче собі з нових власників підшияти. Ну, або, наприклад, якщо для когось з вас то критично, я можу завести сидіння і зробити. Оригінальні коври присутні лежать. Машина не хімчищена, нічого не роблено, в такому адекватному стані вона і приїхала. Просто треба мийку, бачите, ну, брудненька, користувався, ніхто особливо там не мив. Такі коврики вже хороші лежать зимові. Є шторки, ось тут, як завжди, проблема, вони закручені тут. Так. Ну, ця не складається чомусь повністю. Треба розібратися, подивитися, щось під механізм попало. Ну, як вона є, я показую, нічого не придумаю. Повісили її сюди та й все.
Так, тут карта адекватна, маленька коцка. І з цієї сторони така ж сама маленька коцка на карті. Далі задній диван, в принципі, в гарному стані. Тут якийсь мікро момент є. Потребує просто пилосос і вологе прибирання салону. Я би більше нічого не робив, і, звичайно, кому є бажання взяти і підшити отут частинку сидіння. Мегана сидіння страждає. Ну, це 500 гривень, 350 гривень. Як, в принципі, хто бере. І сидіння підшивається дуже швидко. Так. Також хвороба в них оці ручки. Можна підфарбувати, на сонечку вони вигорають. Вони і вигорають і в степвеїв, і в дачі всіх, і, в принципі, в других меганів не виключення. Також десь приблизно 200 гривень ручка пофарбувати коштує. Отакі моменти. Далі, що тут з такого цікавого? Значить, механіка 5 передач, 1,6 бензин, 139 має машина оригінального пробігу. Легкосплавні диски я вже сказав. Маленький пробіг. Нові передні задні гальмівні диски в такому стані. Дуже класна гума. 205 50 17. Це 17 диски, не 16. Це дуже набагато кращий вигляд має автомобіль. Резина тут, ви бачите, ну, фактично 0 на 20 рік. Ну, протектор не виглядає на 20 рік, виглядає ближче до нового. Передня гума, я не знаю, вона та ж сама, 20 рік, трішки менше протектору через те, що вона стояла на передніх колесах і працювала. Ну, а так в загальному все добре. Оригінальне вітрове лобове скло. Всі вікна по кругу оригінальні. Оригінальне. Багажний відсік. Є цей коврик, який вам, я думаю, також буде в нагоді в господарстві. Є сітка, немає шторки для заднього, ну, для багажного відсіку. Отака машина. Щойно їздив ним, заправляв клімат-контроль. Як заправляв? Дозаправив 200 грам, тому що він дув, але треба було сильніше вмикати. Зараз вмикаєш легенько на 21 градус. Машина, вентилятор в автомобілі фактично не гуде, ніяких проблем. Працює дуже класно. Тому так. От такий цікавенький Renault Megane, друзі, ціна 5700 доларів. Це буде з сертифікатом. Якщо ви хочете без сертифікату, буде 5600. Нагадаю, сертифікат коштує 60 доларів. Чому я його не робив? Значить, 90% з вас встановлюють сюди газ. Ну, майже всі, хто в мене купували, ставлять на другий Renault Megane газ.
Якщо ви візьмете, придбаєте зараз у мене цей автомобіль, поставите на нього ГБО, то вам доведеться робити один сертифікат. Якщо ви придбаєте його з сертифікатом, поставите на реєстрацію, потім поставите газ, вам доведеться робити ще один сертифікат за 3200 і доведеться робити перереєстрацію, тобто 4000 гривень. В випадку, якому я пропоную, ви платите всього-навсього. Тобто робите, встановлюєте зараз ГБО, поки автомобіль ще рахується на фірмі, і платите за один сертифікат всього 3200. І все. Тобто фактично ви економите по факту 3,5 тисячі гривень. Ну, на сьогоднішній день це досить велика цифра. Ну або, наприклад, ви можете за ці гроші собі поставити якесь додаткове обладнання в автомобіль, або, ну, до того самого ГБО взяти якісь додаткові плюшки, фішки, опції, чи, ну, я не знаю, придбати навіть там той самий комплект ремня ролика ГРМ з помпою, з маслом, ну, все повністю ви собі придбаєте за ці гроші. Тому це є економія. Але хто хоче з сертифікатом, набирайте, буде з сертифікатом. Стосовно коцок і м'ятинок, значить, задня арка, дверка, крило точніше, м'ятинка одна, друга, тобто тут дві м'ятинки маленькі. Я не бачу сенсу їх робити. Тут також маленька, ну не знаю, це таке дрібничка. Тут є такий якийсь зазор трошки з бампером, він не пляше ідеально, ну як є. І все, в принципі, з критичного це все, що я бачу. Досить таки гарна машина. Давайте підсумок. Renault Megane 2006 рік, друга генерація, 1,6 бензин, механіка 5 передач. В комплектації маємо легкосплавні диски 17 радіусу, маємо безключовий, маємо складання регулювання підігрів зеркал, маємо релінги. Ну, релінги фактично всіх них є. Далі 4 електросклопідйомники, задній парктрон присутній, присутній фаркоп з'ємний, домкрат, запаска, все оце присутнє. Є сітка в вантажному відсіці присутня, оригінальні коврики Renault присутні. Клімат заправлений, працює. Те, що нема оригінальної магнітоли, її тут не було, так вона приїхала з оцим. Мені вона точно не потрібна. Тут по комплектації складання, регулювання, підігрів зеркал, 4 склопідйомники. З моментів, які потрібно зробити, ТО, підшити сидіння. Ну, я більше пофарбувати ручки, якщо хто хоче. Хто хоче автомобіль, щоб я доробив, наприклад, самі не знаєте, де там, пофарбувати ручки, підшити сидіння, друзі, привозьте завдаток, привозьте гроші, я все доробляю, ви забираєте автомобіль. Навіть можемо сполірувати, якщо потрібно. Ну, я не бачу сенсу полірувати, тому що машина насправді виглядає і без полірування досить гарно і збережена, вона і є збережена. Все, друзі, всім гарного настрою. Приїжджайте за цими машинами, слідкуйте за Viber групою, Телеграмом і Інстаграмом. Там всі ці свіжі машинки потрапляють туди. І вони всі В гарному стані і з чесним пробігом. 139 тисяч в даній машині є пробіг, що є дуже-дуже гарним. Також готується дуже класний білий Renault Megane, третій хетчбек, 1,6 бензин. Пробігу там 190, але там досить така класна комплектація. І машина на всіх, як то кажуть, самих таких цікавих опціях, які, ну, мені особисто подобаються. Також кому цікавий той Megane, там ціна буде район 7100 7200. Він 9 рік, хетчбек, але там комплектація жирна і дуже жирне ТО проведено тому автомобілю. Деталі питайте в приват. Кому цікавий цей Меган, приїжджайте, купуйте. Всім добра, всім пока.